Усім привіт! Сьогодні у нас невеличкий відеоогляд бустерного пускового пристрою Profiline Thor двадцять чотири тисячі. Я насправді завжди дуже скептично ставився до таких девайсів, ну тому що подивіться на її габарити, чи дійсно вона може запускати автомобіль і так далі, тому ніколи собі такого не купував. Але зараз, в умовах, коли обстрілюється наша інфраструктура і є суттєві перебої з електроенергією, то іноді запустити автомобіль, у якого сіла акумуляторна батарея, це стає великою проблемою, тому я подивився в бік ось таких пристроїв. Ну і, власне, наприклад, конкретно цей пристрій мене приємно здивував, тому давайте більш детально його оглянемо. Отже, пристрій поставляється ось в такому чохлі, він, до речі, є тверденький. Всередині ми маємо, власне, самі крокодили, за допомогою яких ми будемо підключатись до акумуляторної батареї. Причому зверніть увагу, що ось тут це є не просто роз'єм, тут ще є спеціальна плата керування, яка слідкує за тим, аби не було, наприклад, напутана полярність і не було якихось непередбачуваних наслідків. Далі кабель ю ес бі А на Type-C, який може використовуватись або для зарядки, або для живлення якогось споживача, наприклад, мобільного телефону. Інструкція, причому інструкція на українській. Ну і, власне, самий пусковий пристрій, який також, до речі, являється ліхтариком та павербанком. Отже, давайте пройдемось по характеристикам. Як бачите, модель називається Thor двадцять чотири тисячі. Відповідно, ємність батареї становить двадцять чотири тисячі міліампер годин, що в перерахунку є майже дев'яносто ват годин. В нас є два виходи. Один це п'ять вольт два і один ампер, тобто звичайна зарядка. Другий це дванадцять вольт десять ампер, тобто Fast Charge. Також в нас є один вхід, який може працювати в двох режимах, або в звичайному п'ять вольт три ампери, або у режимі Fast Charge дев'ять вольт два ампери. При цьому пусковий струм в нас вказаний як дві тисячі ампер, а піковий пусковий струм в нас вказаний як чотири тисячі ампер. Ну, насправді такі трохи космічні цифри, в які не дуже то віриться, в мене навіть немає чим поміряти такі високі цифри. Тому що, як бачите, найбільший діапазон, який можуть вимірювати мої токові кліщі, становить шістсот ампер всього. А струми в тисячі ампер мені немає чим вимірювати, тому ці показники ми з вами будемо перевіряти практично на реальних автомобілях. Ось тут під гумовим ущільнювачем розташований роз'єм для підключення крокодилів. Причому, зверніть увагу, він виконаний таким чином, аби не було можливості наплутати полярність.
Індикатор заряду задіюється за допомогою кнопки. А якщо утримувати кнопку, тоді в нас вмикається ліхтарик. А, до речі, ліхтарик досить слабкий, тут всього один і не дуже то потужний світлодіод. А, схоже, що він призначений виключно для того, аби підсвітити акумулятор, аби не наплутати полярність на клемах. Вимикається так само утриманням кнопки. Їдемо далі. Як бачите, тут є ще один додатковий вихід, причому досить потужний, п'ятнадцять вольт десять ампер. Він може використовуватись для живлення якихось сторонніх пристроїв із підходящими електричними характеристиками. Ну, наприклад, для автомобільного холодильнику. А, до речі, мені сподобалось виконання клем крокодилів, тому що, по-перше, тут досить таки велике зусилля прижиму, через що має бути класний контакт. По-друге, як бачите, вони досить таки широко розкриваються, через що фактично не буде проблем із охопленням ну, будь-яких акумуляторних клем будь-яких автовиробників. Наступний момент, як бачите, ось тут в нас є перемичка, за допомогою якої струм буде передаватись не тільки через цю, але й через цю губку. Таким чином в нас буде збільшуватись площа контакту. Ну і на додаток, як бачите, тут досить якісні кабелі. По-перше, із дрібною жилою, по-друге, із силіконовою ізоляцією, завдяки чому вони будуть гнучкими завжди і навіть на морозі. Користуватись пристроєм надзвичайно просто. Одягаємо роз'єм та підключаємось до акумуляторної батареї. Причому зверніть увагу, що тут є захист від дурня. Ну, наприклад, я зараз спробую підключити із неправильною полярністю. При цьому пристрій починає пікати і в нас світиться червоний світлодіод. Підключаю із правильною полярністю. І в нас світиться зелений світлодіод, що свідчить про те, що зараз можна йти і запускати двигун. Отже, давайте розберемось з тим, як працює цей пусковий пристрій. Зараз я підключив вольтметр до клем акумуляторної батареї, при цьому саме пускове поки що не підключене. Зверніть увагу, що на даний момент напруга на акумуляторній батареї становить майже дванадцять вольт. Це через те, що зараз в мене включене запалювання, відпрацювали свічки накалювання, а також зараз працює вентилятор пічки. Тепер давайте підключимо крокодил нашого пускозарядного, полярність у нас правильно вибрана. І як тільки в нас засвітився зелений світлодіод, в нас одразу ж підскочила напруга і стала чотирнадцять і три. Ну, фактично зараз він замітував генератор і видає, схоже, що досить таки немалий струм в акумулятор. Зараз ми з вами якраз таки спробуємо цей струм заміряти. Як бачите, в мене вже підключені токові кліщі. І тепер підключаємо наш крокодил і давайте подивимось на значення струму.
Як бачите, сімдесят ампер почалось, зараз іде п'ятдесят, ну і плавно падає, тому що в нас заряджається акумулятор. Отже, ми з вами тільки що впевнились в тому, що, не дивлячись на свої маленькі габарити, ця штуковина вміє видавати досить такі великі струми у бортову мережу. Тільки що ми з вами піково бачили щось біля сімдесяти ампер. При цьому цього струму, як бачите, було достатньо для того, аби підняти напругу у бортовій мережі із, скільки там було, менше дванадцяти до чотирнадцяти і трьох, що фактично зімітувало роботу генератора. Звичайно, що величина цих струмів, які будуть віддаватись від пускового до бортової мережі, а також та напруга, яка встановиться в бортовій мережі, вона дуже сильно буде залежати від багатьох факторів. Ну, наприклад, від того, наскільки сильно розряджена у вас акумуляторна батарея, якої ємності ця акумуляторна батарея, і скільки, скажімо так, яку частину енергії від пускозарядного вона візьме на себе для своєї зарядки, а також від кількості споживачів, які працюють в той момент, коли ви намагаєтесь підживити свій акумулятор. Але, тим не менше, чесно кажучи, я здивований, тому що подивіться на ось ці габарити. Фактично, я вже бачу, ще навіть не робивши тести, що е, з цього пускозарядного буде діло, і, власне, це набагато зручніше, ніж таскати за собою ті чемодани, е, розтягувати до них подовжувачі, тим більше зараз в цій ситуації, коли дуже часто е, немає електрики, а ця штука в нас є мобільна. Ну що ж, заміри це, звичайно, прикольно, але все ж таки хотілося б перевірити цей девайс на практиці в реальному випадку, тому що конкретно на цій машинці, це моя Фабія, зараз все окей з акумуляторною батареєю, і слава Богу. Але, тим не менше, нам треба знайти якийсь автомобільчик, у якого здох акумулятор, ну і, відповідно, перевірити, чи дійсно працюють такого роду пристрої. Гарний випадок, Audi а вісім, ще друге покоління, три три двигун, дизельний, до речі. Сів акумулятор, тому що тут є несправність із генератором, яку, власне, тут і будуть вирішувати на цьому сервісі. Як бачите, зараз у нас напруга на акумуляторі становить одинадцять і шість, і вісім, приблизно десь так. Спробуємо запустити. Давай. Оп. Не запускається, не вистачає нам акумулятора, одразу все просіло. І тепер спробуємо підключити наш бустер і подивимось, наскільки це дієва штука і чи вистачить її на такий потужний двигун із таким здоровенним акумулятором. Один крокодил, другий крокодил. Зверніть увагу, що напруга в бортовій мережі підскочила з одинадцяти і двох до тринадцяти сімдесят п'яти. Пробуй.
Та-дам! Двигун завівся. Все працює. Отже, як ви бачили, бустер чудово справився із своєю задачею. Це здивувало як мене, так і Андрія. Це мій колега, який займається ремонтом стартерів та генераторів, до якого, власне, і заїхала ця А вісім. <laughs> Ну, насправді, як заїхала? Ми спочатку її в п'ятьох запхали, там ще такий заїзд під, на підйомчик, а вже потім я згадав, що, виявляється, в машині лежить бустер. Ну, але це таке, як завжди. Тим не менше, дизельний двигун три і три літри – це досить таки, ну, великий об'єм, я би сказав. Та й акумулятор там був також сто десятка, який, до речі, був досить сильно розряджений і вже був не в стані прокрутити колінвал. Він запустився взагалі на раз-два, і це при тому, що зазвичай такі великі акумулятори, вони спочатку від'їдають на себе, на свою зарядку, тому навіть коли використовується звичайний пускозарядний пристрій, то спочатку треба трошки почекати, аби акумулятор взяв на себе і вже тільки потім запускати, тому що інакше акумулятор з'їдає практично весь пусковий струм пускозарядного пристрою і на стартер мало що лишається. Але, як ви бачили, цей бустер справився дійсно на ура. І, ну, звичайно, не думаю, що тут дійсно є ось ці дві-чотири тисячі ампер, як заявлено в характеристиках, але, як ви бачили, цього було абсолютно достатньо для запуску дизелю три і три літри із акумулятором сто десять ампер годин, який був розряджений. Звичайно, для об'єктивності хотілося б потестити це ще й на якихось автомобілях з більшими об'ємами, ну, наприклад, якийсь би дизель чотири і два або якийсь шестилітровий бензин, але на даний момент таких автомобілів немає під руками, але тим не менше девайс залишається в мене, тому як тільки з'явиться така нагода, я вам ще покажу його в роботі.
До речі, ще одна дуже актуальна зараз тема, знову ж таки, через ці обстріли. Є можливість за допомогою цього павербанку живити роутер. Звичайно, що для цього використовується той роз'єм, який є на дванадцять вольт. Ну і звісно, що для цього треба буде спеціальний кабель ю ес бі А на ось такий круглий роз'єм, який використовується в роутерах. Конкретно цей роз'єм саморобний, але я так розумію, що також їх можна і купити.
Отже, друзі, на цьому будемо закінчувати. Скажу вам чесно, девайс мені сподобався і повністю розвіяв мій скептицизм відносно пристроїв такого типу. Е, насправді досить корисна штука, яка знадобилась би е, діагностам, в принципі, автоелектрикам, мабуть, просто на автосервісі звичайному. Е, тому що, знову ж таки, е, це все мобільне в умовах, коли зараз не дуже то є світло. Е, тобто, навіть якщо у вас є пускозарядний, по-перше, його треба кудись тягнути, не так вже й рідко розмотувати подовжувачі. По-друге, зараз знову ж таки може тупо банально не бути світло, і звичайний запуск автомобіля перетворюється у таку досить таки серйозну проблему. А також мені здається, що зовсім не зайвим такий пристрій буде і в звичайній машині автолюбителя, тому що ніхто не застрахований від того, що у вас десь колись може розрядитись акумуляторна батарея, причому з різних причин, як через якусь поломку, так і, власне, просто через те, що хтось забув вимкнути якийсь споживач. Крім того, Також стане у нагоді, коли е, хтось десь на парковці попросить вас прикурити його автомобіль, тому що е, при класичному прикурюванні, коли один автомобіль за допомогою крокодилів прикурює інший автомобіль, насправді стається досить таки багато поломок по електричній частині, усунення яких іноді тягне на сотні доларів, це я вам кажу як автоелектрик. А за допомогою такого пристрою усі ці ризики, ну, фактично повністю виключаються. Отже, як бачите, досить цікавий девайс. До речі, гарна ідея для новорічних подарунків. Якщо когось дійсно зацікавив, в описі під відео будуть всі посилання, а також інструкція, як купити його зі знижкою. Отже, на цьому будемо прощатись. Всім бажаю миру та злагоди та чекайте нові відео.